Вже більше року пройшло з моменту побиття журналістів та мітингувальників біля Одеської обласної державної адміністрації. Та й досі невідомо, хто був замовником та організатором справи, непокарані нападники. Щоправда, прокуратура старанно звітує про те, що ведеться робота.
Проведено ряд мероприятий и оперативных, и следственных, обыска, допросы и остальные моменты.
У прокуратурі заявляють, встановлена причетність до цієї резонансної справи колишнього заступника начальника ГУМВС України в області Дмитра Фучеджи. Журналісти дивуються, адже нескладно перекласти провину на того, хто наразі не знаходиться на Україні та не відповідатиме перед законом.
Ему было известно о этих событиях, о планирующемся митинге. К нему неоднократно обращались непосредственные участники со стороны работников милиции с просьбой выделить дополнительные силы, которые необходимы для обеспечения охраны общественного порядка. Кроме того, уже в момент появления вот этих граждан, которые устроили побоище там с битами, опять-таки к нему обратились руководители подразделений, значит, что по поведении задерживать, не задерживать, изымать предметы, на что им был дан отрицательный ответ. То есть его бездействие, халатное отношение к исполнению своих обязанностей как раз, как мы считаем, и привело к тем последствиям, которые мы имеем.
У відношенні міліціонера розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу «Службова недбалість». Він оголошений в розшук. Представники ЗМІ поцікавились також розслідуванням щодо продажу однакового екіпірування нападників.
Были проведены обыска, порядка, я так думаю, более 15 обысков на седьмом километре были проведены обыска. Были установлены похожие, я так их назову, похожие обмундирования. И наверняка, опять же, ни для кого не секрет, возможно, кто причастен к этому обмундированию, опять же говорю о седьмом километре. Вот. Но, к сожалению, никаких либо результатов о том, что именно это обмундирование использовалось, у нас пока в ходе следствия не добыто.
Пока у нас нет.
У ході досудового розслідування були допитані більше 80 міліціонерів, а також екс-губернатор ОДА Микола Скорик і його підлеглі.
Он допрашивался не единожды, если я не ошибаюсь, раз семь. Его показания, так же как и показания близких на то время ему лиц, это его заместители, не дали каких-либо положительных результатов для следствия.
Отож, після року розслідування у справі досі не поставлена крапка. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.